Уяви, в тебе відбулося Д Т П, ти, слава Богу, не винуватець, тобі виплатили відшкодування за Д Т П, і ти начебто мусиш е, радіти за те, що, відбу-, що тобі відшкодували, все добре. А через деякий час, коли приходить час платити податки, ти дізнаєшся, що тобі треба, потрібно заплатити п'ять тисяч чотириста злотих податку. Чому саме і як це відбулося, будемо розмовляти в цьому відео. Мене звати Дмитро Наумлюк, я веду блог про життя в Польщі і про ведення бізнесу в таксі в Польщі на своєму прикладі. Сідайте зручніше, готуйте улюблені напої і поїхали розбиратись. Отже, в минулих відео, можете тут подивитись в рекомендаціях, висвітиться, я розповідав про те, як в мене відбулося Д Т П. Конкретно все показував, як все відбулося, хто винуватець і всі ці подробиці про саме Д Т П. Просто діло вже пішло далі, я вже радів, мені все відшкодували. І, до речі, те, що я розповідав, що я подав на відшкодування збитків за те, що я сидів вдома, не працюючи, мені теж відшкодували. І про це я теж розповім. Дуже коротко, у мене відбулося дванадцятого липня Д Т П, в якому був винуватий не я. Гроші мені відшкодували. До речі, в минулому відео була помилка. Я зазначив, що двадцять дві тисячі п'ятсот злотих. Насправді було ще одне відшкодування, це була тільки частина. Загальна сума відшкодування сорок чотири тисячі з копійками, майже сорок п'ять тисяч злотих. Відшкодування за Д Т П. Я, звичайно, дуже щасливий. Мені на, мені на С Т О, якби я в це дуже сильно не вникав, тому що в мене перші два роки, коли я взяв автомобіль цей в лізинг, в Toyota Leasing, в мене, в принципі, було два випадки, і я про це взагалі не, не заморочувався. Тобто я про це навіть не підозрював, що таке може бути. Це вже Д Т П відбулося вже з моїм авто, тобто так як це моє авто записано на мені, і це є авто якби моєї фірми, воно вписано в коштах фірми і, звичайно, <clears throat> це є майно моєї фірми. А в випадку, так як авто було в Toyota Leasing, то це не було ще моїм майном, але я все, все одно фактури міг списувати. Тобто це мене взагалі ці всі відшкодування, це мене просто обок проходило мимо мене і, і все. Тут яка вийшла ситуація. Я звернувся на С Т О, вони мені запропонували допомогу в цій справі. Я приїхав там, де, куди я завжди приїжджаю, ремонтувати і заміняти масло і все. Так як власник С Т О подавав від себе, від себе документи, він був як особа уповажнена, так сказати, да? І, звичайно, кошти, які були відшкодовані, вони приходили напряму на С Т О. Тобто за весь ремонт він зробив весь кошторис, Йому, на його рахунок приходили гроші за ремонт. Тобто на мій рахунок взагалі нічого не приходило. Я вже як то наче, ну, наче я не мушу платити за, за це все, так? З якогось поводу я сказав про це бухгалтеру, що було Д Т П. Е, якесь в мене питання було, видно, і це, і сказав, що вона вцепилась, е, вона вцепилась, щоб я скинув це рішення, одне, одне рішення, друге рішення. В общем, я скинув, навіть не піду, не підозрюючи нічого. Я все поскидував їй, все окей, навіть не попередила, не пояснила чому, для чого. І вже поремонтували мені авто, я щасливий, довольний, починаю їздити, заробляти гроші. Приходить час розібратися з податками, мені приходять космічні суми податку і космічні суми ZUS. Я думаю, в чому справа? Що таке? Звідки, звідки такі в мене доходи, що я маю заплатити стільки грошей і ZUS, і податку? Так як перша, перша децизія, перше рішення прийшло двадцять дві з половиною тисячі, те, що я розповідав в відео раніше. Потім прийшло ще двадцять одна тисяча з копійками, майже, ну, як я сказав, що вийшло сорок чотири, сорок чотири з копійками тисячі, повна, повне відшкодування за авто. Тобто тих двадцять дві з половиною вона записала в приходи, і вона настоює, я говорю, що мені, що треба зробити, які варіанти, що, ну, так не може бути, що я плачу, мене хтось впаяв, блін, ввалив хтось, мені відшкодували, і я ще маю заплатити за ці суми податок. Ну це просто бред. Я так вважаю, ну, блін, <laughs> якщо так, я плачу двадцять тисяч за страху, за страхування, за те, щоб мені бути спокійним, а тут ще мені одна головна біль появилась з бухти-барахти, да, за те, що мене хтось вальнув. Їздиш собі в таксі, заробляєш гроші, тебе хтось вальнув, і тим більше ти ще боїшся, що тебе хтось не зацепив, бо це знов буде тобі приход на фірму, і знов ти мусиш платити за це податок. Коротше, я дуже довго не міг змиритися з цим. Я давай, я в штуч... в штучного інтелекта перепитував, ось я написав, в мене було Д Т П, автомобіль є на розходах фірми і є майном, є майном фірми. Страхова винуватця виплатила гроші за ремонт авто напряму на С Т О. Чи це вважається моїм доходом? Це конкретно моє таке питання. І пише, у вашому випадку ні, ця виплата страхової компанії винуватця Д Т П не є доходом вашої фірми за умови, якщо автомобіль належить фірмі, є її майном. Друге, пошкодження виникли внаслідок Д Т П, тобто це реальний збиток. Сума відшкодування не перевищує фактичних витрат на ремонт або втрата власності майна.
Витрати на ремонт або знецінення авто були або могли бути враховані як витрати на от-, на отримання доходу. Правове обґрунтування. Згідно частиною чотири четвертої статті дванадцять Закону про податок на прибуток не вважаються доходом суми, отримані на відшкодування, на відшкодування шкоди, якщо вони не перевищують розміру, розміру понесених втрат або упущеної вигоди, які, які були або могли бути враховані у, у складі витрат на отримання доходу. Тобто я через, через якби законодавство я вже це все читаю, вже конкретно прописую, що це є моє майно, що так як мені бухгалтер пояснювала, що це майно моєї фірми, що воно автоматично приходить потім, що воно автоматично потім робиться моїм доходом, приходом, вірніше, з якого я маю заплатити податок. Тобто воно вперлося рогом і все, я маю заплатити податок за, за цю херню. п'ять тисяч чотириста це тільки податку. Це тільки податку. А плюс ZUS дев'ять відсотків. Порахуємо. сорок п'ять тисяч візьмемо, закруглимо так, мінус дев'ять відсотків. Це чотири тисячі ZUS. чотири тисячі ZUS і п'ять тисяч чотириста податку. А, ніхрена собі, що це мій взагалі, за серпень це мій взагалі е, прихід. Із-за того, що я не працював стільки часу, бо чекав, поки машина поремонтується. І це взагалі це був мій прихід десять тисяч. Просто дурдом. Це в мене, уявіть, як в мене кипіла голова. Я заробив там копійки, а я маю заплатити зараз, вивалити таку суму. Ну, просто дурдом. Це вцепилися за фактуру, бо фактура була виставлена, чого фактура не виставлена на фірму, е, получається, без НІПу? Бо власник СТО, він це вписував як на фізичну особу. Типа, не як на фірму, а на фізичну особу. І от це якби його прихід, а не мій прихід. І він на себе це все виписував, зробив мені просто на, на, фіз, на фізліцо. В общем, говорили вони між собою, бухгалтер і власник СТО, е, говорили між собою, дійшли до того, що він зробить зерову фактуру, при тому, що він запропонував зробити цю е, нульову фактуру, що я ніяких, з, ніяких розходів не поніс. Тобто це вже все, все зроблено між собою, між, між страховою і СТО, бо це так і було. Страхова заплатила напряму на СТО. Я взагалі ніяких коштів в руках не тримав.
Ну і вийшла така історія. А, і так як добре, зробили ту зерову фактуру, я виходить, що я, в принципі, вже не буду мусити платити. Тобто за, за серпень в мене вже не було податку. За липень все-таки з двадцяти двох з половиною тисяч я мусив заплатити. Тобто мій прихід ще там шістнадцять тисяч якийсь. Плюс цих двадцять дві тисячі вже виходить скільки? тридцять, майже, майже сорок. І виходить, що я мушу доплатити. Мушу доплатити податку дві тисячі сімсот, дві тисячі сімсот податку і ще плюс дві тисячі ZUS ще маю доплатити до, до того всього. Ну, це просто дурдом. Вони мені пояснюють, що воно мені повернеться, ці суми, те, що я заплатив, переплатив, воно мені вернеться на рочному розліченню. Але нахрена воно мені таке надо, коли воно буде аж в травні наступного року, а я мушу заплатити зараз. У мене у мене були інші, якби, якісь плани, так, на ці гроші. А зараз я мушу згрупуватись, сказати сім'ї, ми сьогодні будемо їсти е, не пельмені, а будемо їсти макарони, ми будемо не в зимових ботинках ходити, а в осінніх, в кросовках походимо, яка хер разниця. Бо мені треба заплатити податок. Я досі, і я досі мене непокоїть, чому воно все-таки записалося в позосталі приходи. Це в мене все-таки до сих пір мучить, і я просто не можу з цим змиритись, бо я не вважаю, що це мій прихід. Передивившись стільки законів, які мені пропонував штучний інтелект, перечитавши всі ці моменти, я не знаходжу підстави, щоб я платив, щоб це записувалось як в мої приходи. Бо в приходи це так само записав власник С Т О. Воно мені там, вони кажуть, вернуться, але я не знаю, скільки воно там вернеться, чи воно вернеться, в якому обсязі, через рік. Ну, не через рік, трохи менше, але заінвестуй. Зараз отримаєш, може, потім. Тобто такий мій посил, як, як це все робити. Краще всього мати, краще всього мати якогось радцю правного. Я, я до їх не йшов, бо якби ця фірма теж вона займається такими послугами. І, звичайно, е- я з власницею бюра мого субсидіум розмовляв, і вона мені торочила, що це так повинно бути. Ну, я ж не можу спорити з людиною, яка веде цю діяльність, яка веде бухгалтерію, яка веде правні е- <clears throat> ці послуги. Я ж для того і звернувся, щоб вони мені вели, щоб все було правильно, так? Але я не можу з цим змиритися, не можу це відпустити. Потім буде видно. Тобто, який висновок? Який висновок з того, з цього всього? Будьте обережні на дорозі. Якщо ваше авто на розходах фірми, Ну, готуйтесь, готуйтесь, що будете, що вам можуть вписати це в податки. Або запитайте своїх бухгалтерів в такій ситуації, що, що вам буде, чи треба буде платити, чи не треба. Якщо ваша машина на розходах фірми, страхова виплачує напряму на СТО, тобто на ваш рахунок взагалі нічого не приходить. Е, може, у вас мудріші бухгалтери, то я роздивлюся якісь е, варіанти, наприклад, якщо в кого дуже толкові бухгалтери, то можете підсказати. На цьому сьогодні буде все. Я думаю, вам це відео було дуже корисно і внесло трохи ясності і вдобав, додало трохи в голову, які випадки ще можуть бути, і чого можна очікувати, і чого можна остерегтися через одну помилку. Одна помилка вартувала майже десять тисяч. Дякую за перегляд. З вами, як завжди, був Дмитро Наумлюк. І до нових зустрічей.